Дякую вам, моя, моя дорогенька, дякую вам. Буде в мене другий чоловік. Чи буде у вас другий чоловік? Ви знаєте, хто ви, я не буду говорити, щоб була приватність. Ви написали, я просто ваші слова зачитую. Дякую вам, моя дорога Леночка, ви мене називаєте, дякую. Буде в мене другий чоловік. Так, буде, ви тут маг, карта маг. Вам треба шукати, вам треба шукати, у вас буде дуже-дуже добрий чоловік, гарний чоловік, який буде вам повністю підходити. Дуже-дуже добре буде усе. Це карта маг, найкраща карта у колоді. Бажаю найкращого. Вітання зі Львова, вітаю, дякую вам за роботу. Як вам відправити донат? А, з України тепер багато хто не має праці, дуже тяжко. Якщо у вас, ну, з грошима тяжко, пліз, не треба нічого. А якщо є можливість, то просто якщо ви спонсор можете бути, чи донат, там є така кнопка донат, як ефір можна дати. Чи коли переглядаєте, є супер спасіба, це теж невеличкі гроші. Я не знаю, як в Україні називається супер спасіба. Super thanks. Super thanks, да? <clears throat> Да, дякую. Окей. Обстановка с пожарами. Да, в Атлантической Канаде пожары, к сожалению, у нас и, и в Халифаксе, и в Нью-Брансвик, и в Нова-Скоши у нас пожары. Но это природные пожары. Леса горят. У Канады вся одни леса. Потому что очень странная весна в этом году, очень жаркая, и нет, нет дождей. А, чи буде добра робота за кордоном? Знайду себе там. Запитання від Лариси. Чи буде добра робота за кордоном? Чи знайду себе там? Отак. Four of Wands. Найдете дуже добру роботу за кордоном. Не хвилюйтеся. Спочатку беріть таку роботу, яка є. Оце особливо, оце важливе, а потім вже буде найкраща робота. Четверта ваша робота буде дуже добра. Спочатку беріть першу, яка є, ще другу, третю, і четверта буде дуже-дуже добре. Так завжди виходить. А якщо чекаємо доброї зрази, то це, це люди не знають, як жити. У вас буде усе отак. Лилия, спасибо, спонсор. Вы у нас очень популярны в Португалии. Ой, я очень рада, <laughs> если так. Вы уже помогли многим людям. Спасибо огромное. Вы, мы вам за это благодарны. Благодарю вас, дорогая Лилия. Благодарю за спонсорство. Так. Ксю. Это спонсор. Благодарю Ксю. Доброго часу, Київ. Це Ксю пише. Оленка, люблю вас, і я вас люблю. І постійно вас слухаю. Дякую дуже. Спонсор на каналі. Дякую вас. Да, дякую вам. Невеличке питання, sure. Чи можна вірити чоловіку, якого я зустріла, і чи будемо ми разом?
Окей, Ксюс питає, чи можна йому вірити. Ви знаєте, що це за чоловік, тепер про нього думаємо. Nine of Wands. Ви знаєте, це хороша карта. Він ото, бачите, він це щось вам таке поклав на стіл багато що. Багато що. Ви ще багато про нього знаєте. Це дев'ята карта, це карта, що ви знаєте про нього багато що, і ви вірно робите, ви розумна людина, і ви робите висновки стосовно того, як він себе поводить, його дії, не його слова там, а жезли – це дії його, так? Я бачу, хороша карта, і, мабуть, з цього щось вийде, мабуть, щось хороше вийде. Бачите, тут якась хата, ви разом. Може таке бути, що це ваша доля. Так що непогана карта. Я б сказала, хороша. Оленочка, дякую. Чи будуть гарні відносини з Володимиром? З Володимиром. Питає Наталія. З Володимиром. Так. А дев'ять пентаклів вам? Я бачу так, я бачу так. Ви знаєте, тут стосунки такі, вони, вони не такі якісь, вони більше такі ділові. Це добре для родини. Вони такі, знаєте, серйозні і в той самий час вони засновані на повазі. Не на так, знаєте, емоції, а повага, все нормально, все для родини. Тут можуть бути гарні стосунки з ним. Так, таке може бути. Дякую. Україна, добрий вечір. Які зміни у житті будуть у мене цього літа? Пише Таня, питає. Зміни. Тут карта Page of, um, of Swords. Розумієте? Ця карта паж мечовий. І ця карта якийсь клоп, клопіт якийсь у вас є, який треба подолати. Вам треба щось вирішити. Тут якийсь клопіт у вас є. Я ще раз зачитаю ваше питання. Які зміни будуть у житті? Ви бачите, у вас є якийсь клопіт. Ну, в Україні тепер клопіт, бо війна. Ми розуміємо, що треба подолати це все, це страхоття. І ото клопіт є такий, що за те, що війна в Україні немає гарантії безпеки ніякої. Бачите, тут книга відкрита. Щось вирішується цього літа. І від того, як воно буде далі, залежить ваш, ну, ваш побут, залежить ваше життя, багато що залежить. Тут карта місяць і тут, бачите, owl, owl, як це сказати, сова, так, сова тут. І ви, ви тут сама, оце такий ліс мольфарський, бачите, Україна тепер, ну, тяжкий стан. Але на ваше власне життя я би сказала, що вам треба щось міняти, бо ви йдете невірним шляхом. Тут от карта говорить, що якийсь шлях у вас невірний, вам треба щось змінити. Може змінити свій побут, може виїхати десь, і таке може бути. Так, далі.
Кто-то меня назвал Поляничко. Я не знаю зачем. Может, не со зла? <laughs> Ой-ой-ой-ой-ой. <clears throat> Моя шан, шана вам і моя вам, Лена, пані Оленочко, і вам, Оленочко, ви теж, Оленочко, чи повернеться до мене коханий? Лена питає, чи повернеться до вас коханий? Повернеться, бо тут колесо фортуни, буде все гаразд. Прохожу у вас курс Ленорман. Прекрасно, я рада. Посмотрите, получится ли у меня сделать это моей профессией, спрашивает Раиза. Это прекрасно. У меня, кстати, есть курсы. Можете у меня покупать курсы. Сайт у меня есть переход под видео. О, да, вы будете хорошо <laughs> очень зарабатывать. Это карта больших заработков. Знаете почему? Потому что вы обожаете карты Ленорман. И вот те, кто обожают, только те могут зарабатывать. Вы будете очень хорошо зарабатывать. Я очень рада. А привет, Леночка. Щастя да сме щасливі. Дякую. Dziękuję bardzo. А, Вероника спрашивает спонсор. Привет. Здравствуйте, Елена. Привет из Украины. Привет, Вероника. Благодарю за спонсорство. Вера и Геннадий. Будем ли мы вместе? Будем ли мы вместе? Вера и Геннадий. Да? О, да, карта сила. Должны быть вместе. По идее, все должно быть хорошо. Так сегодня показали карты. Будем надеяться. Оленочко, вітаю вас. І я вас, Оксана, вітаю. Як ви дивитесь, що жінка не хоче поки заміж, бо має сина, але все одно цікавить, цікавитесь чоловіками і романтикою? Так, дивіться, я зрозуміла, Оксана, жінка а, не хоче поки заміж, бо має сина. А, так, а чому син заважає чоловіка знайти? Але цікавиться чоловіком і романтикою. Хорошо, добре, подивимося, що скаже Оксана. Бачите, ця карта чоловіка, ця карта, це як метафора чоловіка, як такий, знаєте, collective, collective man, чоловік взагалі. І вона говорить, що цій жінці, яка має дитину і не, не хоче заміж, її можна мати просто коханого. Чому ні? Чому ні, якщо не хоче заміж? Знаєте, тепер мало хто хоче заміж. Я свого чоловіка називаю партнер, хоча він чоловік за папером. Бо партнерство у нас, те, що там папер, те, знаєте, воно нікому не треба. І тут така жінка може мати коханого, а такий коханий з часом може бути і папер, якщо захочете з часом. Для тієї жінки, що має дитину і не хоче заміж, буде велике щастя у коханні. Розумієте? Дуже гарна карта вам вийшла. А, Валентина Мельник, добрий вечір. Добрий вечір, Валентина. Так, так.
Пані Олена Тетяна пише, чи буде в мене новий чоловік? Чи буде у вас, Тетяна, новий чоловік? Новий чоловік. Буде, ще який гарний, ще який добрий. Шість чоловіків треба передивитися. Шостий буде ваш. Треба переглядати все, знаєте, ви як на роботу приймаєте. Буде, буде, щастя буде велике. Так, далі. Чи правильно я вирішила, чекайте, вирішуючи переїзд одна з дітьми в Монреаль. В Монреаль, пише Анастасія, чи правильно я вирішила переїзд одна з дітьми в Монреаль? А звідки ви їдете? О, я, ви там, ви там знайдете собі пару. Бачите, оці ваші діточки, це ви, нова хата у Монреалі, і ви знайдете собі пару, дуже-дуже добру пару. Дай вам Боже здоров'я і щастя. Так. Угу. Пишіть, звідки ви. Пишіть, откуда і вопрос. Валентина, дякую. Оленка, чи буде у мене чоловік? Дякую. Валентина питає спонсор, чи буде у вас чоловік? Тут карта Паж мечовий. Щось не, не те у вас трошки... Я б сказала, ви шукаєте, ви шукаєте ці параметри чоловіка, у вас трішки невірні. Вам треба змінити, кого ви шукаєте. І тут карта місяця, це треба змінити, як ви бачите себе в парі, так? Бачите, відкрита книга. Тепер у вас долі вирішується, але тут сова говорить, вам треба мудро підходити до цього. І у вас обов'язково через місяць ви майже зустрінете собі нового чоловіка. Так і буде. Ілона, дякую за спонсорство, дякую. Ой, а яка ця Люджі, Кат, вітаємо. Ой, не можу читати, це, мабуть, польська. Я по-польськи розумію, але читати не дуже. Чи яка, яка там мова? Ой, не можу, перепрошую, не, не можу прочитати. Дякую за спонсорство. Якщо можна, в телефоні можна додати іншу мову. Треба йти на сеттінг, там таке колесико, і додати іншу мову можна. І тоді можете писати мені іншою мовою. Я перепрошую, не можу читати. Це, мабуть, і не польська, мабуть, якась інша мова. Так, далі читаємо. Івано-Франківськ, вітаю. Мені їхати у Чернівці, в Тбілі, в Тбілісі, Грузія.
О, ні, чекайте, і ще раз прочитаю, Люба. Івано-Франківськ, мені їхати в червні, в червні в Грузію, Тбілісі. Чи їхати вам у червні у Тбілісі, так? А чому ви хочете туди їхати? Така сама карта вийшла, що і попередній особі, бачите? А тут у вас паж, паж ще клопіт, це клопіт, так? На, на це запитання. Бо це якщо на людину, якщо я, я говорила перед цим, така сама карта вийшла, так, інш, іншої пані, то там йшла мова про людину, зовсім інша. А тут про справи, чи їхати вам, то, то, то пажи у нас клопіт. Якщо про людину, то тут паж це, ну, незріла людина, яку ви собі зустріти хочете, треба щось змінити. А якщо про події, то я б сказала, що це буде дуже великий клопіт, туди їхати вам не треба. Якщо у вас чоловік у Грузії, то вам не треба той чоловік, бо, бо він такий самий совєтський, йому, йому буде з вами, вам буде з ним тяжко. Шукайте собі за кордоном в Європі краще пару. Якщо бізнес, теж з Грузією не можна робити бізнес, бо там багато бізнесу не обманути можуть. Треба їхати на захід робити бізнес. Чи в Україні захід, захід Україна. Отаке, таке вийшло, бо це клопіт. А паж мечовий – це, як, знаєте, як валет мечовий. Марний клопот, марний клопіт. Не, не, не можна їхати вам, не їдьте туди. Може, у вас там родина, чи може мати, чи ще щось. Нехай до вас їдуть. Їхати треба, не треба туди їхати. Італія, місто Барі. Світлана і Микола. Нікола. А чому не разом? Чи буде мати пару мені в шістдесят п'ять років? Італія. Італія. Чому не разом? Бачите, людина нехороша, людина не дуже цей Нікола, він, він тяжкий людина, він, в нього, в нього якісь ці мухи в голові. Він не дуже нормальний, не треба вам. Шукайте іншого. Що таке шістдесят п'ять років? Мені шістдесят один уже. Це, знаєте, шістдесят – це нові сорок. Так що не думайте про свій вік. Все буде гаразд у вас. Добрий вечір. Чи можу я навчатися картам Ленорман? Юлія питає. Юлія, бачите, тут карта така. Ви думаєте, у вас є забобони, що це гріх. Це, це не гріх, це аналітика життя, це медитації, це, це у нас духовність, це у нас така, знаєте, побутова духовність домашня. Я думала, що вам треба щось зробити з тим, що ви і лякаєтесь, в, в один час лякаєтесь, в другий час вам подобається, з цим треба щось робити. Бо тільки той може навчатися картам, хто дуже-дуже це любить і поважає. У вас, у вас трішки, поки що ви не там, але буде з часом. Буде з часом все.
Дякую, дякую вам. Чернігівська область. Добрий вечір, Таня. Скажіть, будь ласка, чи буде в мене чоловік і чи не відштовхну його? Слухайте, ну все від вас залежить. Відштовхнути іноді треба. Іноді треба. Буде чоловік і не відштовхнете. Це добрий чоловік, це велике щастя у вас буде. Так. Що іще? Які почуття у чоловіка, з яким зустрічаюся? Це пише з Італії Діана. Які в нього до вас почуття? Хороші, десятка пентаклів, але він хоче, щоб ви йому щось, щоб для нього робили. Бачите, це пентакльова карта. Що вони знають, що українка – це дуже гарна господиня. Ну, це непогано. Він хоче, щоб ви взяли, якось сказати, справи в свої руки. <laughs> Він такий, трошки такий, не, не дуже такий, знаєте. А, Оксана, підскажіть, чи зустріну я чоловіка для життя? Оксана питає. Оксана. Бачите, тут у нас паж мечовий, то, ні, це туз мечовий. А, щось вам заважає тепер, щось вам заважає, треба подолати в собі невірне уявлення, для чого вам чоловік потрібен. Щось заважає вам дуже. Так. Добре, Елена Дымова, дякую дуже. Спасибо, извините. Спасибо за а, то, что вы а, кому-то подарили даже а, спонсорство. Спасибо огромное за спонсорство. Огромное спасибо, Елена. Так. Добрий вечір із Дніпра. Добрий вечір, Єлена. Я в цьому році стану бабусею, Єлена. Це вже до дітей питання, не треба вам прасувати дітей, не можна, станете, але це карта Зіро. Вона говорить, станете, але не в цьому році, може з початку наступного року, може бути, а може як другого січня. Але буде все гаразд, це хороша карта, це карта щастя, нове щастя, нова Зіро – це дитина, це нове щастя, нова дитина, буде, буде, але не треба пресувати дітей. Дякую. Чи, а, Олеся пише, чи вдасться мені зі, здійснити задумане. Олеся зараз в Чехії. О, як я хочу це в Чехію. Переїхала з донечкою. Це дуже добра, гарна, гарна країна. Чехія, ви там будете щаслива. Бачите, яка карта щастя, волі, така, така дуже гарна карта. І будете дуже щаслива. Чи вдасться мені здійснити задумане? Вдасться, точно, точно. Марина Митко, или Метка, извините, если что не так, это вы спонсор, благодарю. А, встречу ли я мужчину для любви до конца года? Будет ли любовь взаимной? Марина спрашивает.
Две карты вышло. Да, <laughs> смотрите. Какого-то человека, э, может, простой профессии, или же человек такой, знаете, очень трудолюбивый. Встретите обязательно. И еще эта карта восьмерка. Может, нужно восемь пересмотреть. Восьмой будет ваш. И вы очень будете счастливы. Обязательно встретите. Вспомните мои слова. Будете счастливы. Так. Ольга пишет. Добрый вечер. Я из Киева. Мне ехать... Подождите минутку. Ольга, где-то я вас потеряла. Идет быстро лента, я не все успеваю. Если что, извините. Ой, видите, уже потеряла. Так быстро идет лента, а? Ольга, добрый вечер, я из Киева. Мне ехать во Францию? Мне шестьдесят один год. Хорошо. Ехать ли вам во Францию, Ольга? Ехать нужно обязательно. Видите, кто-то в гости идет. Видите, это в гости вам идет Франция. Открывайте ей двери. Ехать нужно обязательно. Вспомните мое слово. Обязательно. Сейчас есть возможность. Почему же не ехать, мои дорогие? Вообще вопрос такой, да, будет все хорошо. Дякую за відповідь, дякую. Запрошую в місто Барі. Очень хочу приехать в Италию. Спасибо большое. Дякую вам. Так, дальше. Лилия спрашивает спонсор. Скажите, пожалуйста, буду ли я счастлива с Энвером? Энвер его звать, да? Стоит ли мне а, с ним, нам строить семью? Живем в Португалии. Так, Энвер, Энвер, Энвер. Ну, смотрите, он у вас уже в доме, вы уже высшие силы вам его привели. Это очень, это, это жезлы и страсть. Вообще в Португалии очень сильные семьи. Очень сильные семьи. Португальские мужчины, они, они в семье умеют. Вот, <laughs> счастье будет, я очень рада. Обязательно. Окей, Раиза пишет, I am from France. Hello. Um, Елена, my dearest teacher. Thank you very much, Raisa. Thank you very much. Could you take a look if I, Anna, should leave my husband Jean Loop? Sorry if I pronounced him wrong, but you know who is he. Should I finally make a decision to leave home? Merci, merci. Так, you, Anna, should you leave your husband and decision to leave home? Uh, High Priest, yeah, I will take three cards because the uh, question is very serious. Seven of Swords, And Ace of Pentacles. Look, um, I see that you are now standing in, um, you know, it's a situation you have to make a decision. High Priest, it is a very important card. It's saying now your future is um, deciding. You decide about your future. It's a serious point in your life, you see? If you leave your husband because he is not faithful to you, you see, or he is not, not very easy person to live with. You see all those swords behind his back, he is hiding. He is not honest with you. You are in transition now. You have to make a decision. Your future is here. It's a happy, very happy future. Yes, you, you can leave him. You will find happiness. I wish you well. Елена Демура, это спонсор, благодарю. Дякую, Оленка, за мудрість ваших слів. Чи буду з Павлом разом і щаслива? Пав... Павло чи Павел, будете ви разом? Я не бачу вас разом, я бачу, ви тут одна. Ви щаслива будете. Ви щаслива будете. Тут вам комфортно, це дерево життя, все у вас добре. Давайте три карти візьмемо, і ще одну. А, тут карта повішений. Бачите, тепер ваша доля вирішується, бо Павло не дуже легка людина. Бачите? Доля вирішується тепер ваша. І у нас іще буде одна карта. І це карта місяць, це карта хвилювань, це карта, ну, бачите, вам треба щось вирішувати. Зміни, це карта переміни. Павло для вас не дуже хороша людина, бо він вас тримає, якось ви чекаєте на нього. Вам треба про себе думати, і у вас буде це зовсім свіжа нова дорога, новий шлях у житті. Liebe Lena, ich komme aus Deutschland. Добре, хорошо. Werde ich Mama? Ich komme aus Deutschland, ja, ich auch komme aus Deutschland. Und uh, I understand, but I cannot talk very well. Um, чи будете ви мамою? Будете ли вы мать? Да? Родится ли у вас ребенок, Ольга, да? Родится ли у вас ребенок? Three of, uh, мечевая карта. Мечевая карта. Она говорит, что вам нужно либо подлечиться, не волноваться, все по судьбе, либо подлечиться, либо, видите, у вас есть страхи, что вы не будете иметь детей. Видите, страхи. Но карта «Лебедь» — это хорошая карта, ну, хоро- хороший знак. По-русски понимаете, да?
А это карта трудностей. Вы, вы какие-то трудности сейчас проходите. То ли у вас партнера нет, то ли партнер плохой человек. Ну, вы же не хотите быть мать-одиночка, правда? Смотрите, шестерка пентаклей – это щедрость, карта щедрости. Вы слишком щедры. Вы себя где-то потеряли, растеряли. Видите, у вас какая-то была, какое-то предательство было. Какое-то было предательство. Люди одно говорили, другое делали. Вы посередине, вы щедры слишком. Вам нужно восстановить силы, восстановить силы. Давайте еще третью карту возьмем. Восстановить силы нужно и десятка меча. Поняли, да? Внутренний, вот этот внутренний стержень, вы его просто потеряли. Вам нужно восстановиться и найти себе достойную пару. Да? Ну, бывает так, что мы просто хотим быть мамой, не обязательно пару, но вам вот в паре быть, в паре быть, а потом уже и матерью быть. Вот, вот такой расклад. Ich hoffe, die, die Antwort, ähm, <laughs> забыла слово. Ich wünsche sehr gut für Sie, für sich. <laughs> Забыла говорить по-немецки. Ольга, приходите еще, будем для вас смотреть. Дорогие мои друзья, я устала, извините, кому не ответила, извините, отвечу в следующий раз. Всем добра, здоровья, счастья и пока.